Всім привіт! Вибачайте, що я так довго не знімала. Просто не було часу. Наука ж. І так, сьогодні у нас п'ятниця. Е, я в шалику. Гараж закритий. Зараз я буду їхати в місто, в центр. Е, куплю кульчики, тому що я їх загубила. Це така обіда. Зараз йду до хати, візьму ключі від гаражу. Так, ось вони. За цей тиждень у мене було багато чого нового. Я перевелася в четверту школу. Там дуже класно, мені дуже подобається. А що у вас нового було за цілий тиждень? Я надіюсь, нічого поганого не було. Я знаю, що це відео дивиться Віра Ляхович. І так, ми відкриваємо гараж. І наша Б М В тут стоїть. Тепер ми йдемо відкривати браму. У нас вже зимно трошки. І по чуть-чуть збираємося вже так тепліше вдіватись. Ну так то. В школі у нас в понеділок не опалюється. Тому в понеділок у нас якось там тридцять хвилин урок і там двадцять п'ять хвилин перерва. Чи типу того. Уявляєте, як важко відкривати браму однією рукою. Якби в мене... Ви вибачайте, звісно, що тут така погана якість. Я скоро буду купляти собі е, фотоапарат і планшет, і буду вже якісніше відео. Зараз гримне! Oh no. Ну, чого ти таке? Чуєте? Ну, чекайте. Так, все, я вже браму відкрила. Я не знаю, мені ще, напевно, що я не буду ставити машину. Насправді аж холодно досить так. Вот.
На дорозі ні душі, тільки та машинка їде далі. І зараз я спускаюсь до машини. Я в чоботах, тому що в мене в діті я вділа не шкарпетки, а гетри. Гетри, чи як вони правильно називаються? Блін, що таке гетри? <laughs> Коротше, ні, не гетри. Коротше, я вам покажу, що я вділа потім. Е, я вділа потім вирішила, щоб не вдівати кросовки грязні, їх помила. Помила башню, вона в мене висохла. Зробила собі манікюр. Манікюр. Е, вділася. І, ну, тип, вот так от. От, бачите, я типу як в чоботах. Так, в мене вже майже зима, і в мене руки дуже-дуже. Так краще вам не видно? Не зовсім так скажу. О, бачите, тут дзеркало, де я все бачу, так от. Коротше, я сижу. Я зайшла в машину. Якогось фіга вирішила, що мені легше зайти через задній вхід. Коли я побачила, то есть ззаді, коли я побачила, що там куча тканини, я поняла, що мені легше зайти через передній. І я залізла наперед. І, коротше, зараз ми їдемо теж по своїх справах. Покупляти кучу всього, і я буду все знімати. Чорт. І так ми зараз сидимо в машині. Тато пішов у мене заправці. Зараз поїдемо до лікаря, потім по кульчики. І то все. Ззаді сидить бабця. Так. То була вона. І так. Сиджу я на заправці. Стоїть КамАЗ з яблуком. Багато-багато яблук. Дуже. Вот так от. Вот так вот. Тато є. Він сюди вже йде.
Здачу взяв? Гроші.
Даю.
Зараз я сижу на пошті, коло пошти. Тато з бабцею пішли туди, на саму пошту. Я не знаю, що вони там забули. Вони пішли там щось зробити, якісь діла свої справи рішити. Я сижу в машині, мені дуже сильно холодно. В машині тепло. Дуже. Мені в руки тепло. І це вже великий плюс. І так, зараз ми поїдемо в... А, ми поїдемо в лікарню. У мене ж була травма ноги, якщо хтось не знає. Та я ходила в гіпсі. Тепер в мене знову все норм. Тільки поїхати, щоб показати лікарю, щоб лікар написав мені довідку. Я віднесу в понеділок до школи, і в понеділок вівторок нам треба прийти в вишиванках. Так. Зараз я сижу. Нічого не роблю. Не маю чим зайнятися. Зараз буду бавитися ігри на телефоні. І напевно, що з вами вже побачуся аж в ввечері. Блін, тут тільки що так таким тим сказала? Так, ми побачимося аж ввечері. Добре, всім. Всіх люблю, цілую, всім па-па. І, до речі, замітьте, я ще ні разу, ну, не казала, звісно, але в відео я, в принципі, тако не кажу, що ви ставили лайки і підписувалися на мій канал. Хто хоче, це і ваша думка, я тільки за ва-, за... я тільки за вами. І лишайте свої коментарі, я буду дуже рада вас бачити. Па-па.